Переходимо до розгляду наших нагальних питань, які є по, по сесії. Є Лариса Аркадіївна, є депутатський запит.
Значить, поступив депутатський запит від е, депутата Березанської міської ради Кучеренка Олександра Сергійовича. Я його зачитаю. Е, До мене, як до депутата Березанської міської ради, неодноразово зверталися громадяни, які не можуть потрапити на засідання Березанської міської ради через те, що в сесійній залі ради за адресою місто Березань, вулиця Героїв Небесної Сотні, один, недостатньо місця для всіх бажаючих. Це е, грубим чином порушує засади гласності та відкритості роботи ради, передбачені регламентом Березанської міської ради сьомого скликання статтею третьою пункт один три і відповідно до регламенту статті три пункт два, де зазначено, що відкритість засідань реалізується шляхом забезпечення достатнього місця. Очевидним є те, що сесійна зала Ради не може надати можливість всім бажаючим громадянам відвідувати засідання Ради, що порушує регламент Ради. Відповідно до статті другої пункту другого цього регламенту, засідання Ради можуть проводитись в іншому місці за рішенням Ради. Наприклад, це може бути зала міського кінотеатру або міського будинку культури, де достатньо сидячих місць. Відповідно до вищезазначеного, прошу з метою забезпечення відкритості та гласності роботи Березанської міської ради сьомого скликання внести в порядок денний та поставити на голосування питання про зміну місця проведення засідань Ради, тобто внести зміни до регламенту, я так зрозуміла, бо в регламенті записано, що у цьому приміщенні.
В регламенті записано, що в цьому приміщенні, або ж за рішенням ради, да, він.
Або ж за рішенням Ради в іншому, да, в іншому місці ми можемо прийняти.
Які ще є пропозиції по даному питанню? Тоді ставлю на голосування про включення цього питання.
Ні, ну зараз зараз голосувати. Хто підтримує запит?
Я ставлю на голосування. Про, тут стоїть питання про включення в порядок денний. Так я розумів?
Ми вже
Прочитано.
Ми включили той, ми ж його включили.
внесли.
Включили.
Ми вже включили.
Да, да. Поставити на голосування.
Запит включали?
Поставте на голосування.
Да, да, включали.
Ставлю на голосування. Хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати.
Депутатський запит.
В цілому.
Про зміну місця проведення.
З місця зрозуміло. Хто за?
десять за.
Проти? Утримались?
Стоп. Проти один. шість утрималось.
Рішення не прийнято.